Я вітаю вас, мої хороші! Сьогодні ми з вами ліпитимемо фантастичних тваринок. Ви чуєте, як за вікном виспівують пташки? Прислухайтесь. Чому це вони так радісно співають? Так, бо прийшла весна, принесла тепло і яскраве сонечко. До вашої уваги віршик «Пташка». Цвінь, цвірінь, добрий день, пташко, цвінь, цвірінь, весна прийшла, прокидаються комашки від весіннього тепла. Цвінь, цвірінь, сідай на бильця, цвінь, цвірінь, на ганок мій, розправляй маленькі крильця, сіре пір'ячко помий. Розкажи країв, з яких ти повернулася сюди. Ось для тебе хліба крихти, вдосталь чистої води. На зелені свіжі віти в наш садок лети, полинь. Цвінь, цвірінь, розквітли квіти, сонце світить, цвінь, цвірінь. Хто ще радіє весні? Дізнайтесь, коли відгадаєте загадки. По полю гасає, овечок хапає, людей лякає. Так, це вовк. З гілочки на гілочку стрибає, грається, спритна і проворна, але не птах. Білочка, молодці. Біжить по долині у сіренькій кожушині. І знову вгадали, це заєць. В темнім лісі проживає, довгий хвіст пухнастий має, їй на місці не сидиться і зовуть її. Вже ж лисиця. Повзе, повзе, голочки везе. Їжачок. Дуже добре, молодці. Отже, настанню весни радіють не лише птахи, але й звірі. Сьогодні на занятті у нас є колекція фантастичних, веселих тварин і птахів народної художниці Марії Примаченко. Розглянемо її роботи. Подивіться, будь ласка, на зображення. Тут ви можете побачити Марію Примаченко і деякі її роботи. Скажіть, яких живих істот ви можете пізнати на її картинах?
Ця картина називається «Чорна мавпа». А це павич, вогнехвостий птах. А ця картина «Кочубарочка». Які кольори використовувала художниця? Чи подобається вам творчість Марії Приймаченко? Народна майстриня любила фантазувати. Ми з вами також пофантазуємо, тільки не за допомогою фарби, а за допомогою пластиліну. І неодмінно придумаємо назву нашій незвичайній тварині. А тепер зробимо пластилінову фантастичну істоту. Але перед цим розімнемо пальчики. Полетіла пташка мати, малюкам жуків шукати. А малята не літають, із гніздечка виглядають. Полетіла пташка мати, малюкам жуків шукати. А малята не літають, із гніздечка виглядають. Зробили просто прекрасно. А тепер мерщій до художньої майстерні. Спочатку намалюємо контури нашої майбутньої фантастичної істоти. А тепер розмажемо пластилін будь-якого кольору, так, наче ми зафарбовуємо наші кола. Подивіться, діти, виходить такий собі пухнастик. У мене є ось такі блискучі наліпки, хочу їх використати. Якщо у вас такого немає, то можна використовувати будь-що інше, наприклад, гудзики, намистинки, бісеринки, стрічки, палички, пір'їнки. Узагалі, що забажаєте, бо лише вам вирішувати, якою буде ця тваринка.
Ви пам'ятаєте, діти, що ми домовлялися з вами дати назву нашим роботам? Свою картину я назву «Блискунчик». І я відчуваю себе справжньою чаклункою. Дарую вам свою роботу та бажаю усього чарівного, творчого, доброго. Я дякую вам за вашу увагу. Чекатиму на ваші роботи. На все добре!